Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, в червні місяці дуже багато змін, тому що наші керуючі країною приймають закон за законом. Кожен день приймають якийсь закон. От. І такі закони приймають, що навіть, можна сказати, і на голову не налазить. Давайте будемо розбиратися з тими змінами, які чекають пенсіонерів, да, в червні місяці. От. Розберемося з частиною цих законів, щоб ви були в курсі, як зміниться ваша пенсія, бо для багатьох з вас, ну, для багатьох з пенсіонерів вона зросте. І це хороша новина. От. Давайте бистренько обговоримо, що та як. От. Тож, якщо ви пенсіонер, якщо ви хочете знати більше, що робиться з реформами, що з пенсіями, як, які приймаються взагалі закони, коли буде реформа, що буде робитися, да, що взагалі коїться в країні, то підписуйтеся на даний YouTube канал. Кнопочка підписатися є під цим відео. Зараз прямо натискаєте на паузу, кнопочку натиснули підписатися і будемо обговорювати все, що відбувається. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні, реформи, пенсії, ну і все остальне. І так, давайте будемо розбиратися, що буде в червні, і це підвищення надбавок, і не лише вікових. ікс три прийде виплати відразу пенсіонерам, о, спрощення для двох основних категорій отримання пенсій, о, і добавлені механізми підтримки людей похилого віку, які вже працюють. Тож по порядку про кожен з цих поговоримо з вами. Давайте обговорювати. Отож, підвищення виплат та надбавок працюючим пенсіонерам. Працюючі пенсіонери, хвала рукам, здоров'я, головне здоров'я, якщо є ще у вас працювати. Тому що Жолнович говорить, що нашим пенсіонерам не дай хліба, дай попрацювати. Да-да, на каналі є відео, можете подивитися. Ну. Тож, працюючим пенсіонерам, яким в квітні відбувся перерахунок, в червні прийде відразу три виплати, ікс три за три місяці. Це за квітень, травень і червень. О, тим, хто вже отримував, да, е, цього не буде, тому що є такі е, ну, пенсіонери, які вже отримали в квітні. От. А тим, хто не отримав, їм прийде в червні зразу за три місяці, за квітень, травень і червень. І це добре, тому що люди працювали, люди заробили, люди тяжко працювали, от, на, вже будучи на пенсії, да, і вони мають на це право. Перерахунок, який там, ну, напевно, самі здогадаєтесь, напишіть в коментарях, який. Ну, тому що там буквально, ну, мізер, ну, це моя, сугубо моя, да, думка. От.
Тож, далі спрощення для В П О та на окупованих територіях та за кордоном. Що спрощень? Це можна вибрати е, любий банк. Раніше це було Ощадбанк, тепер ви можете вибрати будь-який банк, який ви забажаєте, не лише Ощадбанк. От. Е, потрібне підтвердження, що ви не отримуєте е, пенсії з, як би сказати, з іноземних держав, насамперед з Росії. Да? От ви не отримуєте цих е, е, коштів і буде все добре. От. Е, в пенсійному також зробили, додали функцію. От ви можете зайти в кабінет, в кабінет пенсіонера, там є галочка, от така, вони вже додали. Ставите і автоматично вам додається, як би сказати, стаж з іноземних держав. Ну, вони зробили, зараз ми знаємо, що можна додати іноземний стаж, зароблений за кордоном, або також з С Р С Р, хто, хто, ну, хто там заробляв. От. Тобто, при, в кого є смартфон, заходите в кабінет пенсіонера, ставите цю галочку і вам автоматично додається стаж, зароблений в європейських странах, в С Р С Р, він весь додається. Ну, але якщо в кого немає смартфона або кабінета, зверніться в пенсійний фонд, там вам допоможуть. Далі пенсійному, ну, от. Ще хочу нагадати, що якщо у вас мала пенсія, да, і вам проводили індексацію буквально сто гривень, оцих нещасних, да, там сто п'ятдесят, у кого сто, ви можете цю пенсію свою, тобто індексацію цю, не тільки пенсію, і пенсію також свою. Але це хто хоче, це по бажанню. Да? Можете звернутися до суду, так само, тому що Верховний суд визнав індексацію цю сто гривень незаконною, але не зобов'язав пенсійний фонд автоматично перерахувати усім пенсіонерам. То, якщо ви хочете, ви можете самі звернутися, да, або наняти адвоката. Я нікого, ніяке адвокатське бюро не рекомендую. Просто говорю, що можна збільшити. І люди звертаються, і оцю індексацію, яку їм не проводили в сто гривень, там за три, за чотири роки їм перераховують, і приходить значна сума людям за цю індексацію. Плюс до того у них вже йде більша пенсія. Допустимо, якщо була три тисячі, а індексація не проводилася, ну, то люди получають деякі аж чотири з половиною тисячі вже пенсії. Ну, на півтори тисячі, я кажу, аж, вибачайте. Ну. Плюс до того їм непогана сума приходить перерахунку за індексовані ті три роки, що їм не проводили. Якось отак. Це сугубо кожного діло. Я просто нагадав, а ви, ваше діло вже звертатися чи не звертатися і куди звертатися. Ні одне адвокатське бюро я не рекомендую. От.
То ваші вже, як би сказати, справи. Далі стаж ес ер ес ер. В цьому місяці був прийнятий законопроект, відповідно до якого вже потрібно по-іншому буде зараховуватися стаж ес ер ес ер. Це постанова номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого. От. Таким чином, шановні громадяни, шановні глядачі, людям, яким перестали виплачувати пенсії або є стаж, який люди отримали в ес ер ес ер, можуть підтвердити його і і тим чином збільшити свою е, пенсію. Шановні громадяни, також да-да-да, звернуться до пенсійного фонду і збільшити можна свою пенсію, е, підтвердити той стаж, вони допоможуть, вони допомагають, говорять, о, тому що у деяких людей він є, але він не зарахований. Вони говорять, ми допомагаємо, всіляко допомагаємо, це говорять пенсійному фонду, е, людям це все зробить, надсилають запити в інші держави. Ну, я не знаю, як з окупованими оцими, кажу, з окупованими, з державами-терористами оцими, так, Росією. Ну, Білорусь так, що також, по-моєму, не відповідає. Але Казахстану, там, хто може працював, бо людина написала в коментарі, що я працювала в Казахстані, мені не зарахували. Тож зараз така є постанова, ви можете звернутися в пенсійний фонд, вам допоможуть з отриманням цієї довідки оттуда, щоб підтвердити, що він у вас є. І, напевно, що збільшиться, як би сказати, ваша пенсія, і вона може значно збільшитися. Плюс до того, в кого є за кордоном, да, закордонний стаж, також можете звертатися за кордон, там Європу, там, де ви Чехія, Литва, Латвія, може, працювали, також туди є доступ, вони будуть запит зроблять і приймуть. Далі з нововведень це, це кошти, які, які лежали у пенсіонерів на рахунках, вони будуть повертатися в пенсійний фонд. Я маю в виду це те, що хто на ве пе о, да, був, хто ве пе о, хто на тимчасово окупованих територіях, да, і може вже отримують вони пенсію від Росії, то е, пенсійний фонд ці кошти буде забирати. Раніше вони на карточках лежали, а тепер пенсійний фонд з банку буде виводити і до себе на рахунок їх забирати. От. І потім, як коли ви з'явитеся і підтвердите, що ви не отримуєте від Росії пенсію, вам їх повернуть. Але це дуже великий механізм. От. Плюс до того, треба кожному, хто за кордоном, хто на тимчасово окупованих територіях, і ви не отримуєте від Росії пенсії, або ж ве пе о, вам потрібно підтверджувати свою особу, проходити ідентифікацію, тому що користуватися карточками, тому що заблокують і не будете ви отримувати. Мені одна з Германії підписниця писала, що я не отримую, а за квартиру в Києві потрібно платити. Я відповів, і ще раз відповідаю, хто додивився до цього времени, Раз в рік потрібно проходити ідентифікацію, ну, особи, що ви є, от ви. Там дуже багато механізмів, зайдіть, почитайте, ну, от, як це робиться. Плюс до того карточкою потрібно користуватися. Хоч раз в півроку проводити якісь операції, за щось заплатити, знять кошти, десь кудись, кудись перевести, щоб був видно, що ви користуєтеся. А якщо, тому що якщо ви півроку не користуєтеся, карточка блокується, все, і ніхто нічого не отримує. О. Далі в червні це вікові надбавки, да, але вони стабільні, це людям, яким виповнилося сімдесят сімдесят чотири, да, це там вісімдесят років, їм стабільно ці надбавки, там нічого не змінилося. Плюс до того хочу нагадати, що якщо вам сімдесят чотири роки, да, а вам виповнилося сімдесят п'ять, вам заплатять уже чотириста п'ятдесят шість гривень. До цього платили триста. Не заплатять ті і ті, просто-напросто добавлять сто п'ятдесят шість гривень. Тобто ви отримали триста, будете отримувати чотириста п'ятдесят шість. От такі от, друзі, у нас нововведення, отакі, як би сказати, зміни, їх багато, ви бачите, що роблять дуже багато. Це двигаються, я так поняв, до Європейського Союзу, але чомусь воно щось несуттєво воно піднімається. Але щось роблять. Законів приймають дуже багато. Я в попередньому відео говорив, що як отой брехун раз збрехав і починає далі. Отак і у нас. Один закон прийняли, за голову взялися, щось не те, от, і далі починають приймати всяку херабору, всяку хрінь. Дуже багато роблять зміни в ідентифікаціях, хочуть вирівняти пенсію, ну і дуже багато остального. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. У мене на даний момент все, будемо слідкувати за цим всім. Да, уже допомога стартувала чотири п'ятсот для пенсіонерів, для пенсіонерів вона буде з першого жовтня, будемо слідкувати, розбиратися, що це і як це. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока.